Сьогодні ми з вами познайомимося з опішнянським розписом. У багатьох містах і селищах України були свої гончарівки, місця, де жили гончарі. Без кераміки, без посуду не уявлялось ні житло, ні базар, ні саме життя. Ці осередки і зараз не втратили своєї самобутності. Найвідоміший з них – Опішня. Село Опішня – один із центрів народного мистецтва в Україні, розташований на березі річки Ворскла, неподалік від Полтави. Вироби опішнянського розпису можна розпізнати за такими характерними ознаками. Тло у них коричневе, червоне, жовто-коричневе. Рідше використовували біле, сіре, блакитно-синє та зелене. Елементи опішнянського розпису такі, як грона, кетяги, листя, квіти, безконечники, кривульки, метелики, сердечко, гілки. Інструменти використовували такі, як пензлики, піпетка, спринцівка, соска, патички, тобто можна використати ватні палички. Які ж були види керамічних виробів? Це іграшки, свищики, український посуд, миски, глечики, вази, каструля, куманець, куманець-бублик. Для роботи нам потрібен стаканчик з водичкою, фарби акварельні, пензлик меншого і більшого розміру та патичок, в нашому разі це ватна паличка. Але перед тим, як почати, підготуємо наші пальчики і закатаємо рукавчики. Будемо пальці рахувати. один, два, три, чотири, п'ять. Інша ручка. один, два, три, чотири, п'ять. десять пальців, дві руки. Це мої помічники. Почнемо малювати патичком, ватною паличкою. Будемо малювати кетяги, ягідки.
Але перед цим даємо напитися водички червон... фарбі червоного кольору, жовтого та зеленого. Вмокаємо червону фарбу і примакуємо. Один, два, три. І знизу один, два, три. Далі беремо фарбу жовтого кольору кінчиком пензля, тримаємо за металевий комірець і будемо малювати кільця. Півколо зверху, півколо знизу. Або іншим способом: півколо з однієї сторони, півколо з іншої, зліва, справа. Вимиваємо пензлик, вмокаємо фарбу червоного кольору, будемо малювати кривульки, похилу лінію, не відриваючи руки кінчиком пензля. Вимиваємо, беремо більший пензлик, змочуємо водичку, макаємо фарбу всім ворсом пензля зеленого кольору і робимо мазочки, примакуємо. Ось так. Це в нас можуть бути листочки або пелюсточки для квіточок. Порахуйте, скільки мазочків я поставила. Так, п'ять. Вимиваємо пензлик. Не забуваємо прибирати наші робочі місця. Чекаю на ваші елементи.